Як запобігти, як врятувати та як допомогти: в опорному ліцеї Жашківської тергромади відкрили клас безпеки. Дітей тут навчатимуть алгоритмам дій у кризових ситуаціях та правил допомоги іншим. Детальніше у відео місцевих новин.
У світлофора три кольори, і для дорослих, і дітвори. Жовтий засяяв, уважним будь, тільки зелений відкриє путь.
Як правильно переходити проїжджу частину, що робити з невідомою знахідкою та чи варто довіряти незнайомцям? Про це й більше відтепер вихованці місцевого ліцею дізнаватимуться у класі безпеки. Тут організували кілька тематичних зон про правила дорожнього руху, медичну допомогу та мінну безпеку.
Потрібно бути уважними і обережними не тільки на дорозі, а й вдома, у під'їзді, на дитячому майданчику.
Якщо діти будуть правильно себе поводити, нічого жахливого з ними не трапиться. Не слід вірити незнайомим людям і йти з ними, бо вони можуть заподіяти лихо.
При виявленні підозрілого предмета дотримуйтесь таких правил.
Не чіпайте, не розривайте, не пересовуйте знахідку.
Директорка навчального закладу пояснила малечі, наскільки важливо берегти життя своє та знати, як убезпечити інших, особливо у період воєнного стану.
Повинні знати, як діяти в будь-яких ситуаціях. Насамперед, як діяти під час повітряних тривог, як діяти, що якщо ми якийсь виявили підозрілий предмет, так? Як діяти, якщо сталася якась надзвичайна ситуація, наприклад, пожежа? Ми повинні знати, як діяти себе на дорозі, ті самі правила дорожнього руху, як надати першу допомогу. І оцей клас, наш клас безпеки, який поділений на такі умовні зони, допоможе нам практично, в ігровій формі дізнаватися про це.
Навчатися та пізнавати світ – заслуга не лише педагогів, а й захисників, які нині захищають Україну від ворога. І ми повинні цінувати цю можливість. В умовах війни та й в мирний час необхідно знати, як попіклуватися про власну безпеку, додав очільник громади.
Щоб про вас не тільки піклувалися дорослі, а й самі ви про себе могли дати раду собі. Те не зачіпати, там допомогти, якщо щось сталося, як вийти з цієї ситуації. Тому сьогодні я тільки вітаю, що ви організували такий клас безпеки. Я впевнений, що в цьому класі ви будете постійно займатися, удосконалюватися себе, обмінюватися досвідом, дорослим навіть радити, бо не всі дорослі навіть розуміють, як себе вести в надзвичайних ситуаціях.
Це вже восьмий клас безпеки, який відкрили на Уманщині. До організації просторів долучилися педагогічні колективи та місцева влада.